Скоро вже день родини, зробим шашлик зі свинини. Скоро закінчу школу, продайте мені бренді колу. Скоро вже водохреща, штовхну в ополонку тещу. Скоро почнеться літо, треба ховати світер. Скоро вже буде день праці, пошлю всю роботу у срацю.
Техніка безпеки на вищому рівні має бути. Все, малий, не переживай, я тебе довезу.
Постав на місце, це на Пасху. Це на Пасху. Це на Пасху! На Пасху! Хто там?
Сестра моя приїхала.
Приїде на Пасху. Це теж на Пасху.
Я раніше думав, що дорого це кава в Макдональдсі. Ви просто мідні провода не купляли ще.
Раніше брав 10 гривень в магазин і приносив яйця, ковбасу, сир, хліб, масло. А зараз понатикували оце цих камер.
Христос воскрес!
Дивіться, приїхала пожарка. Капусту тушить.
Влаштувався на нову роботу. Бригадір каже: "Йди знайомся з колективом". Заходжу в цех. 400 колег. Бе!
Є проблеми, про які не говорять. Але це не значить, що їх не існує. Вони поруч. І найголовніше – знайти спосіб їх рішити.
Паска на носі, вікна не миті, паска на носі, вікна не миті, і що є з ними?
Сів на дієту, сьогодні розгрузочний день. Взяв компот, сижу, дивлюсь в вікно, відволікаюсь.
Це ось Пасха приближається, я не знаю, йти святити Пасху чи ні, попи почали битися. Боюся, що, знаєте, щоб не отримати кадилом по морді. Прямо там, у церкві.
Так, дивіться, що воно комуняки в 1967 році святкували жовтневу революцію, бачите, 50 лет. Можете порахувати, скільки років <laughs> не робився ремонт головної дороги в Чернівцях.
Хух, люди, еле втік од неї, кофе тільки вспів забрати, он дивіться.
Злося тобі сказала, йди щось роби.
Ага, щас, воно мені надо, йди роби, я кофе п'ю.
Іди злазь, втік він, а ну бігом злазь.
Що дивишся?
Та шукаю ковпачки на Ауді.
Ага.
З вас 2000 гривень. Ти хоч поки кросовки попіднімай, на бляхи поназалузили в хаті.
Come on, come on, turn the radio on.
Давай купимо будинок, а не квартиру. Будемо кожного ранку пити каву, смажити шашлики. Роботи он скільки. Кожен рік одне й те саме.
Ось о, тупо дивіться. Лелека, депутат. Подивіться, блядь, на це гніздо. Вона вже краде й краде, строїть, строїть. Вже просто, я не знаю, це вже в чотири поверха нахуй уїбало.
Друзья, це апарат сумасшедший. Це не машина, це звір.
Back every time, baby, I'ma keep you
Килим у ванні. Аня 34, чи перестане моя собака сцяти на килим у ванні? Ань, дивимося. Ні, ти бачиш, ти розстроєна. Мало того, що вона в ванні сцить, то вона ще буде на кроваті срати. Бо ти от в кроваті лежиш, ти лягла, скоріше всього, лицем в кашулі оці і, бачиш, витираєш лице. Так що дивись, шукай десь сюрприз.
Так, треба лягати. Завтра вставати рано.
Вітаю себе на щоденному шоу "Нічний накрут". Обирай категорію, про що будеш паритись сьогодні. Війна, гроші, здоров'я, неправильні вчинки в минулому, самореалізація.
Сьогодні почну з неправильних вчинків в минулому.
Тепер обери підкатегорію неправильних вчинків в минулому. Хтось биканув, а ти промовчав, дебільні жарти перед незнайомцями, позичив гроші другу.
Хтось биканув, а я промовчав. А, ні, краще позичив гроші. Блін, чи.
Тебе автоматично переміщено на тему самореалізація в категорію нерішучість.
Ой, блін, точно. Якби я був більш рішучий, вже 2 роки назад ту кав'ярню відкрив би і заробляв би нормально, а не оце, блін.
Твій накрут перетинається з категорією гроші. Бажаєш почати паритись на тему грошей чи залишишся в категорії самореалізація?
Ні, я ще не закінчив з неправильними вчинками в минулому, а після планую переміститись в категорію війна, в підкатегорію.
Вітаю! Ти відкрив нову категорію хронічний недосип.
Я стараюсь бути ввічливою людиною, але у нас чомусь ввічливість часто сприймають як слабкість. Так і є. Наприклад, заходите ви у маршрутку. Якщо ви скажете: "Пане шофер, скажіть, будь ласка, маршрутка їде на автостанцію?" Тобі скажуть: "Що нахер? Давай або заходь, або виходь". Ти маєш заходити в маршрутку максимально впевнено. Просто їде це нахер на автостанцію чи ні? Кажи швиденько, люди ззаді! Або їдете ви вже в маршрутці. Якщо ви скажете: "Пане шофер, відкрийте, будь ласка, задні", ви, сука, не вийдете через задні. Вам треба їхати і кричати: "Задні нахуй! Бігом, бо виламаю, люди ззаді!"
Як помру, то поховайте мене на могилі.
Серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі
І Дніпро, і кручі
стали вам поперек горла!
Ну ви в курсах. Да.